Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Сьогодні у нас дуже цікава задачка. Ну, як для сьомого рівня, так точно. Добре. Що в нас є? В якості аргументу нам приходить строка, звичайна собі строка. І потрібно повернути також строку, але трошки модифіковану. Як саме? У нас тут є, наприклад, літера А перша, ми її сюди виводимо. Далі друга в нас є B, ми виводимо її вже два рази, тому що це друга. Третя C виводимо три рази, і D четверта виводимо її чотири рази. Так, це, мабуть, зрозуміло. <laughs> Добре. Є ще один момент. Кожна перша літера має бути заглавною. От. І відокремлюється таким от мінусом. Ну, то і все. Давайте щось таке зробимо. Спочатку я пропоную зробити константу letters. От, беремо нашу строку і розбиваємо її split за допомогою split ось таким чином. І давайте зразу подивимось. Log letters. Так, будемо поступово так дивитися, що там у нас коїться. Ну, ось у нас є масивчик з нашими літерами. Добре. Далі я пропоную зробити константу, де будемо зберігати масив усіх цих літер модифікованих. Тобто в нас яка кількість тут літер, така кількість має бути модифікованих цих груп. Тому я пропоную зробити за допомогою map. Це буде дуже доцільно. Добре, тоді можна назвати modified letters. Так, окей. Modified letters. Тут беремо наші letters. Крапка map. Тут пропоную назвати letter. Letter, окей. І тут ми будемо працювати безпосередньо з однією літерою. Будемо її дублювати і зберігати десь. Давайте будемо зберігати її, наприклад, в константі repeated Repeated letter. Ну і це буде масивчик. От. Можемо, до речі, одразу його і повернути. Return letter. Ось так. До речі, нам ще тут знадобиться другий аргумент, це індекс. Чому? Тому що якщо тут у нас буде, тобто в нас тут є одна літера, і, наприклад, перший елемент це буде нульовий індекс. Якщо це перший елемент нульовий індекс, то ми просто повертаємо цю літеру і все. Якщо в нас це друга тут літера, і тут вже одиничка, то ми просто повертаємо велику літеру, і потім цю одиничку, це в нас буде ось один раз дублюватися. Якщо це буде третя літера, наприклад, G, от, тут вже буде двічка. Ми так само повертаємо велику літеру першу, а потім ось ця двічка. Повертаємо два рази букву G. Думаю, так, логіка зрозуміла, що я хочу зробити. Я можу це зробити, наприклад, пропоную зробити це за допомогою for, звичайного цикла. Так, тут може бути let i дорівнює 0. Так, зробимо по класиці. I менше або дорівнює індексу і i плюс плюс. А тут зробимо умову. Якщо це в нас буде перша літера, тобто дорівнює 0, тоді ми сюди запишемо вже велику літеру. Push. Беремо letter крапка toUpperCase. Ось так. Ну, якщо це буде вже наступна літера, тоді це буде вже lowercase. Lowercase. Ось так. Тобто, якщо це у нас буде перший елемент, це якщо це буде 0, ось тут, якщо він буде ось так 0, тоді він виконується один раз, тому що у нас лічильник починається з нуля, і він попадає в цю умову. Тут, якщо це перший елемент, він попадає ще в цю умову і повертає нам, тобто не повертає, а пушить в цей масив першу літеру, і яку ми зробили її заглавною. Окей. Якщо тут вже одиничка є, тобто знову ми беремо цю літеру вже наступну, та, і робимо першу велику, а наступну один раз маленькою. Ось таким чином. Добре, давайте подивимося, що в нас повертає Modified Letters.
Наразі. Має бути якийсь масив великий. О, так, і бачите, перша літера, друга літера. І зверніть увагу, що перша літера тут є заглавна, тобто toUpperCase спрацював. Далі вже маленька. Далі, знову ж таки, перша велика і дві далі маленька. Ну, нам потрібно зробити це в якості string, тобто join ось таким чином. Це вже у нас вже буде строка. Ось. Один єдиний масив, тому що має повернути масив, це ж map. От. Одна строка, друга строка і так далі, і так далі, і так далі. І треба відокремити її мінусом. Можемо прямо тут відокремити мінусом. Тобто, знову ж таки, join. І тут пишемо мінус. А ну-ка, що у нас зараз є? Все, в нас вже майже все готово. Залишилось тільки повернути це значення з цієї функції. Return. Ось так. Все на temp. Супер, супер, супер працює. Так, я зараз пропоную трохи переробити цю функцію. А саме я пропоную ось цей весь код відокремити в окрему функцію для зручності. І потім ми її трошки переробимо, зробимо трошки полегше, мабуть. <laughs> Ну це не точно. Добре. Repeated letter. Якось так я назву. Угу. Так, тут у нас буде так само, зараз я все поясню. Ми так само передаємо сюди letter і індекс. Так, у нас вона готова. І тепер ми тут просто викликаємо її і передаємо letter і індекс. Перевіряємо, так, працює. Супер. Я цю функцію, яка ось ця вся, я її збережу. Може, комусь буде цікаво подивитись потім, попрацювати з нею. Я посилання на GitHub репозиторій залишу в опису, як завжди. І трошки її переробимо. Або навіть не трошки. <laughs> Давайте все повністю випилимо звідси і зробимо наступним чином. Return. Одразу візьмемо letter toUpperCase.
Ось так. І зробимо конкатенацію так само letter крапка toLowerCase. Є. Але що у нас буде? Ми беремо, тобто нам сюди приходить одна літера і кількість, скільки потрібно повернути копії цієї літери маленькі. Що можемо зробити? Ми повертаємо так само першу літеру, як ми робили це раніше. А потім оцю літеру можемо зробити так. Якщо це string, то можна викликати метод repeat. І тут передати кількість разів, скільки потрібно нам зробити копії цієї літери. Repeat повертає строку завжди. Якщо тут навіть 0 буде, то repeat поверне пусту строку, і конкатенація пройде успішно, і помилки не буде. Якщо тут буде більше, ніж 0, там 1 і більше, тоді буде копія цих літер, і також в строці. Тоді вже має працювати насправді. От, воно вже працює. І це буде набагато простіше і легше читається. Тобто тут ми повертаємо одну літеру, а тут ми повертаємо ту кількість літер, яку в маленькому регістрі, яку нам repeat створив за допомогою аргументу, яку ми передали за допомогою індексу, котрий нам прийшов от звідси. Ну, якось так. Звісно, можна ще перенести сюди, в цю функцію, не робити цю таку окрему функцію. Ну, от, але я люблю дублювати, не дублювати, а виносити логіку в окремі функції. Вони також можуть бути маленькими, але потім набагато легше з ними працювати, якось їх тестити і так далі. Це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте вподобайки. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.